Мешканка пошкодженого у Ніжині будинку демонструє, на що перетворили її житло росіяни. В ніч на 26 липня в цю багатоповерхівку влучив ворожий шахед, від чого утворилася пожежа. Одна з квартир на першому поверсі вигоріла вщент. Решта добряче пошкоджені, в тому числі і однокімнатна пані Олени. Заходимо до законсервованого під'їзду. Тут усе відкрите навстіж, бо вибухом пошкоджено вхідні двері.
Ну, квартира непридатна для житла, ні світа, ні газу, ні води. Протікає в нас, виходить, ну, навірно, потолок. Ось почало в нас протікати жовте, такого не було. Криша сорвана ж, виходить, вона не перекрита, ну, клійонка, ну, воно слабе. І це буде протікати дах. Тобто в будущому, якщо ремонтувати, ну, криша в такому стані, получається, ось у нас підходило, це вікна, перша волна була, як 20 числа, у нас вибили вікна, заклеїли їх клійонкою. Сказали, що поремонтують. Другий раз, це, виходить, в нас вибило це ж по вікна. Перший раз мама була вдома, то все було в стеклі, мами ноги були порізані, ну, вся одежа в стеклі.
На даний час жителі пошкодженого будинку проживають у гуртожитку в місті Ніжині. Таку тимчасову альтернативу запропонувала міська влада.
Ну, перш за все, всім людям була надана екстрена допомога. Це і медична допомога, і психологічна, і, скажімо так, технічна допомога силами наших комунальних служб, партнерів. В той же день були забиті всі вікна, двері. Так як будинок серйозно постраждав, то було прийнято рішення по відселенню поки що людей. Люди були розселені в різні локації. Там ті люди, яких не змогли приютити родичі, діти, ми розселили в наших гуртожитках, в інших установах комунальних нашого міста. Спільно з організацією «Правом на захист» кожній родині була надана допомога, кожній людині матеріальна в сумі 10 тисяч 800 гривень. Ми дякуємо Червоному Хресту, які долучилися допомогою у вигляді різних предметів побуту.
Загалом думки жителів пошкодженого будинку розділилися. Хтось прагне відновлення власного житла, а хтось боїться жити у небезпечному мікрорайоні і хоче встановлення модульного будинку, проте у межах міста.
Я б хотіла, щоб якесь дали хоча б временна квартира, щоб ми жили, та, ну, таку дали територію, де ми однокомнатна, ну ми жили, щоб у нас бабушку забрати. І то це я за себе кажу. Ну, кожна людина думка різна. Може, хто хоче, хто прожив тут, багато років, йому лучше тут.
Деякі тут.
Ну я боюся лягати і спати. У мене племянники по 2 роки ночують, я їх сюди не приведу.
Ну, мої діти.
То есть, понімаєте?
Ми привозили, як діти, дівчинка і хлопчик не були під час вибуху, це чудо.
Я, да. Да.
Я хочу сюди вернутися тільки після війни, щоб спокійно тут жити. А куди більш вертатися? 41 рік прожили ми тут.
Вже ж другого жилья, я думаю, нам ніхто не дасть, а хай відновлюють, тільки вертатися сюди після війни. А цей час, де знаходиться, я не знаю.
Сьогодні міська влада Ніжина розглядає два варіанти: або ж відновлювати пошкоджений будинок, або встановлювати модульне містечко, каже мер міста.
Зараз ми замовили будівельну експертизу, яка вже виготовляється, яка нам потрібна буде для того, щоб ми з нашими міжнародними партнерами змогли повністю відновити цей будинок. Тобто зараз ми з деякими організаціями домовились про те, що вони готові відновити будинок, тобто повністю зробити його капітальний ремонт. І ми над цим працюємо. Я думаю, в найближчий час вже буде розуміння, яким шляхом ми будемо рухатися після проведення будівельної експертизи.
В будинку, який двічі постраждав від ворожої атаки, усього 24 квартири. Тут проживали люди переважно пенсійного віку. Наразі в будинку немає ані газу, ані води, ані світла. Він законсервований.
Ми поліція охорони. Кожен день ми стоїмо на варті твоєї безпеки. Щодня ми захищаємо тебе та твоє авто, пильно слідкуємо за безпекою будинку та дбаємо про твою сім'ю. Один клік, і ми поряд з твоєю дитиною, навіть коли ти дуже зайнятий. А ще ми завжди допоможемо твоїм батькам, навіть якщо ми не знайомі. Іноді для збережених нервів варто просто з'їсти тортика. А про інші випадки ми вже подбаємо. Точніше, вже це робимо. Поліція охорони. Твій спокій – це наша робота.